Ну, звичайно, після того, як ми так гарно попрацювали, будемо обідати чимось смачненьким. А саме шашликами будемо обідати, які вчора ми так і не посмажили на мангалі. На годиннику вже у нас без 20 час, так що вже потрібно щось думати. Показую, яку смакоту зараз будемо готувати. Ми тут от порізали м'яско, трошки сальця. Бачите, таке блатне сальце. Із м'яском, з прожилками м'яса. Здається, або це почеревинка, не знаю. Ну, воно м'якеньке. Цибульки, а маринували просто. Засипали спеціями для шашлику. Потім були у нас ще приправи для смаження сала, цибульки. І оце воно з вчорашнього дня стоїть в холодильнику і маринується. Ну, а на гарнір вирішили, нічого у нас не буде. Я зроблю просто такий, може, салатичок, знаєте, огірочки, помідорки, перчик, помішаю все це йогуртом і подивлюся, може, зроблю якісь гарячі бутерброди з сирком в духовці. Я думаю, це буде нормальний обід. Для нас, знаєте, вчора ми полінилися, і сьогодні це, знаєте, як винагорода за такі труди. Хоча психологи говорять, що і теж дієтологи, нутриціологи і так далі, що себе їжею не можна балувати або нагороджувати. Ну, сьогодні в нас виключення.